Повернулись за парти. В івано-франківських школярів закінчились зимові канікули, які тривали місяць. Відтак освітній процес розпочали у 39 ліцеях.
Розпочався другий семестр, який буде тривати до 7.06. Хочу зазначити, що деякі школи вийшли раніше. 13 шкіл, такі як 17 закладів освіти, такі як Посічнянська школа, Перша Ластівка, ліцей імені Пулюя, Микола Сабата, 4, 10, 13, 19, 20 Угорницький, Чернігівський, католицький, приватна школа Крила, Український ліцей Монтесори, IT Step School розпочали своє навчання трохи раніше, через це вони будуть мати, певно, навесні тиждень канікул.
Допоки тривали канікули, у громаді на базі 11 закладів позашкільної освіти працювали зимові школи. Упродовж місяця їх відвідали більше 11 тисяч дітей. Було проведено 5 тисяч заходів.
Кожен заклад обрав свій напрям різного спрямування. До прикладу, якщо ми говоримо про міський центр дитячої та юнацької творчості, який знаходиться на Січових Стрільців 37, вони провели зимову школу в рамках музичних, хореографічних занять тощо. Їх відвідало майже 4 тисячі учнів, в тому числі дітки пільгових категорій, дітки учасників АТО, дітки учасників бойових дій, а також внутрішньо переміщені особи.
Міська дитяча екологічна станція за час канікул стала новим центром формування екологічної свідомості учнів. До екомандрівок, майстер-класів та пікніків долучились майже 8 сотень дітлахів.
Вони проводили різноманітні заняття, включаючи як екскурсії, так і ознайомлення з природничими матеріалами, з різноманітними рослинами тощо. Міський центр науково-технічної творчості, який у нас знаходиться на Івасюка і охоплює дітей з цього району, відвідало майже 200 дітей. Вони займалися, як завжди, різноманітними виробами з електроніки, радіозв'язку, також майстрували, робили різноманітні майстер-класи.
Окрім того, у Міністерстві освіти і науки України визначили дати проведення національного мультипредметного тесту. Він відбудеться у період з 14 травня до 19 липня. Цьогоріч вступники складатимуть іспит із 4 предметів. 3 обов'язкових, сюди додали історію України, а один на вибір. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».